Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині знайшли труп чоловіка. Його до смерті побили ніжкою стола. На Рівненщині дворічній дитині викололи око і відкусили вухо. Мільйон доларів готівки і елітний автопарк. У Києві затримали трьох посадовців ТЦК. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 24 жовтня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні загинув уродженець селища Цумань Василь Пелех. Про це повідомили на сторінці Цуманської громади. Воїн загинув 20 жовтня 2024 року під час вогневого контакту з ворогом поблизу населеного пункту Ніколаєва-Дар'їно Курської області. Про чин і дату поховання героя повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. Честь і шана воїну. На Волині затримали чоловіка, який наніс смертельні ушкодження знайомому. Трагедія трапилася у Камінь-Каширському 18 жовтня. Як повідомили у поліції Волині, до них звернувся місцевий мешканець та повідомив, що виявив без ознак життя 55-річного сусіда. В оселі були хаос, безлад та сліди боротьби. Судово-медична експертиза встановила, що смерть настала через нанесення тілесного ушкодження, ймовірно, ніжкою від стола, адже на предметі були сліди крові. 23 жовтня у Камінь-Каширському затримали причетного. Ним виявився 29-річний знайомий потерпілого, мешканець сусіднього села. Відомо, що чоловіки випивали і в якийсь момент між ними виник конфлікт на побутовій основі. Тож молодик відірвав ніжку стола, наніс тілесне ушкодження, яке виявилось смертельним, та втік. Не обійшлося на Волині і без пожеж. Так, 23 жовтня у селі Кримне, що на Ковельщині, виникла пожежа в дерев'яному житловому будинку. Як повідомили у ДСНС Волині, горіння ліквідували о 19:21. За попередніми даними, до пожежі призвело порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Волинські поліцейські затримали 32-річного жителя Камінь-Каширського, який перекинув близько 20 грамів психотропних речовин на територію ізолятора у Луцьку. Крім того, при ньому виявили ще 5 грамів амфетаміну. Зазначається, що усе за цінами чорного ринку вартує близько 20 тисяч гривень. За збут наркотичних засобів йому може загрожувати до 10 років позбавлення волі.
На Волині зводять вітрову електростанцію. Про це повідомив голова ОВА Юрій Погуляйко. Попри війну та щоденні виклики, з якими стикається бізнес, на Волині продовжують створювати нові потужні виробництва. Переконався в цьому особисто, побачивши масштаби будівництва вітрової електростанції на Володимирщині, що складатиметься з понад 20 вітряків, йдеться у дописі. Як наголосив очільник Волинської ОВА, важливо, що вітроелектростанція дасть не лише електроенергію області, а й робочі місця та сприятиме розвитку місцевої інфраструктури. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, у ніч на 24 жовтня росіяни атакували Україну 50 ударними БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. На ранок було підтверджено збиття 40 ворожих БПЛА. Внаслідок падіння уламків збитих російських безпілотників у Київській області пошкоджений трансформатор і вікна у будівлях двох підприємств. Російські загарбники пошкодили колії між містами Миколаїв і Херсон. Потяги Укрзалізниці рухатимуться до Миколаєва, а далі для забезпечення перевезень пасажирів залучають автобуси. В день 24 жовтня війська РФ обстріляли місто Куп'янськ Харківської області та влучили біля місцевого ринку. Як повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, частково була зруйнована двоповерхова торгівельна будівля та пошкоджені торгівельні кіоски. На жаль, загинула 73-річна жінка, ще 10 людей дістали поранення. Окрім того, за добу 23 жовтня через обстріли і бойові дії були знеструмлення споживачів у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Полтавській, Сумській та Харківській областях. Російські війська вкотре розстріляли українських військовополонених поблизу Селидового на Донеччині. Окупанти вбили 4 бійців Національної гвардії. Про це заявили у Офісі Генерального прокурора. За даними правоохоронців, вбивство сталося 6 жовтня. Близько 13:00 російські війська розпочали штурм укріплень, під час якого захопили бійців НГУ у полон. У подальшому окупанти записали допит поранених беззбройних нацгвардійців на відео. Наступного дня сили оборони повернули втрачені позиції та у ході проведення пошукових заходів виявили тіла вбитих українських військовослужбовців. Правоохоронці розпочали досудове розслідування. На Рівненщині дворічній дитині викололи око, відкусили вухо, а ще вся спина у малечі у синцях та подряпинах. Про це повідомила директорка Рівненського центру соціальних служб Ліана Диновська. За версією мами дитини і ще двох дорослих, які перебували під час інциденту на одній житловій площі, травми малечі наніс інший хлопчик 5 років, який з ним бавився у кімнаті, колесом від дитячої машинки. Йдеться у дописі.
Натомість фахівці вважають, що п'ятирічна дитина не могла нанести дворічному хлопчику такі ушкодження. Відомо, що шокуюче насилля сталося під час того, як батьки дитини зловживали спиртним. Вони напилися настільки, що взагалі не пам'ятали, що відбувалося. В Україні стався землетрус. 23 жовтня 2024 року головним центром спеціального контролю зареєстровано землетрус у районі селища Ломачинці Дністровського району Чернівецької області. Повідомляють, що він був магнітудою 3,1 бали за шкалою Ріхтера на глибині 3 кілометрів. Він за класифікацією землетрусів відноситься до відчутних. Відомо, що останній землетрус з території Чернівецької області був зареєстрований 22 вересня 2024 року магнітудою 2,4 бали за шкалою Ріхтера. Працівники ДБР затримали трьох посадовців Голосіївського РТЦК та СП міста Києва та трьох цивільних, які організували схему незаконного ухилення від мобілізації військовозобов'язаними. Працівники РТЦК, а також голова військово-лікарської комісії цього ж району створили злочинну групу, що надавала послуги чоловікам, які не мали бажання проходити військову службу. Один з викритих, голова ВЛК, вже мав підозру за аналогічні дії. Був відсторонений від посади, але продовжив впливати на процеси. Клієнтам виготовляли пакет військово-облікових документів щодо їх зняття та виключення з військового обліку. Ціна пакета становила від 2 до 15 тисяч доларів. Також було виявлено та вилучено понад 1,2 мільйони доларів та 45 тисяч євро готівкою. Крім того, вилучено 11 автомобілів преміум-класу вартістю понад 100 тисяч доларів кожний. Тепер переходимо до загальносвітових новин. Турецькі військово-повітряні сили вдарили по позиціях бойовиків Курдської робітничої партії в Іраку і Сирії. Про це повідомляє Міністерство оборони Туреччини. Це сталося після теракту в турецькій столиці Анкарі біля заводу аерокосмічної компанії, через який загинули четверо людей і 14 дістали поранення. Як повідомили у відомстві, повітряну операцію проти терористичних цілей на півночі Іраку і Сирії провели, цитуємо, з метою усунення терористичних нападів на турецький народ і сили безпеки та задля гарантування безпеки кордонів. У Міноборони Туреччини стверджують, що загалом вдалося успішно знищити 32 цілі, що належали терористам. Країна планує продовжувати повітряні операції. Щонайменше 7 країн, які є членами НАТО, виступають проти вступу України до Альянсу. Німеччина і США є одними з найбільших держав, які не поспішають запрошувати Україну в блок. Про це пише Політіко з посиланням на власні джерела. Окрім того, йдеться також про Угорщину та Словаччину, які є загалом проросійськими. Бельгія, Словенія та Іспанія зараз не виступають публічно і активно проти України в Альянсі через гучну позицію США та Німеччини. Політіко пише, що як тільки членство наблизиться до реалізації, вони почнуть заперечувати ідею про Україну в НАТО більш публічно.
Водночас джерела Політіко кажуть, що ні США, ні Німеччина не виключають можливого вступу України до Альянсу. Натомість в Офісі президента України відреагували на таке повідомлення ЗМІ і заперечили інформацію про те, що 7 країн НАТО виступають проти запрошення України до Альянсу, наголосивши на активній підтримці більшості країн-членів. На Росії ні дня без вогню. У російському Пермі у ніч на 24 жовтня дві жінки підпалили офіс партії «Єдина Росія», кинувши в нього коктейлями Молотова. Про це повідомляють російські ЗМІ. Загальна площа загоряння сягнула 40 квадратних метрів. Як заявив голова пермського відділення «Єдиної Росії» Станіслав Швецов, камери відеонагляду зафіксували двох жінок, кожна з яких кинула по коктейлю Молотова. Відомо, що на місці також були виявлені інші пляшки із запалювальною сумішшю, які палії не встигли використовувати. Офіс партії суттєво постраждав, пожежу вже ліквідовано. Наразі правоохоронці розшукують двох жінок-палійок. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.